Доброго вечора! Хочу розповісти вам невигадану історію про букетик із людських мрій. В одному місті жив хлопець і дівчина. Звичайні молоді люди, які зустрічаються, коли їм трошки більше, ніж шістнадцять. Одного дня він приходив до неї на побачення і не знав, що їй подарувати. Він зателефонував і запитав свою подругу: «А що хочеш у подарунок?» На що вона відповіла: «Подаруй мені букетик із мрій». Він довго думав, що б це мало бути, купив кілька кольорових кульок і написав на них свої мрії. Одна із кульок мовила про те, що його мрією було побувати в Австралії. У цій далекій країні, де водяться дивовижні тварини. Також він мріяв про відкриття у своїй маленькій, але гарній професії і мріяв про вічне кохання, як і всі молоді люди. Він подарував їй свої мрії і залишив надовго. Через багато років ці хлопець і дівчина зустрілися за теплою кавою. То був час, коли палке кохання і теплі почуття вже минули. У кожного із них було своє життя. У неї своя родина, у нього свої захоплення і свій дім з дітками. «Як твої мрії?» – запитала вона. «Чи побував ти там, де хотів, чи досяг ти того, чого шукав?» Цей чоловік, її колишній хлопець, відповів: «Саме так. Я побував саме там, де я мріяв». Вона ж відповіла: «Ти знаєш, твій букетик із мрій чинить чудеса, бо одного дня із далекої Австралії до неї приїхав чоловік, який став її родиною». У світі дуже часто говорять про те, що мрії – це те, про що не варто ділитися. Це те, що треба тримати для себе, бо раптом вони не збудуться. Ця дивовижна, але і проста людська історія свідчить, що кожна мрія стає реальністю тоді, коли ми щиро віримо.